Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Кирило, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Навзаєм радий бачити, вітаю.
Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем, традиційно попрошу наших глядачів підписатися на нашу платформу, а також на офіційні сторінки 41-ї бригади, де службу несе Кирило Сазонов, так та його побратими. Це також важливо. І, друзі, підпишіться на авторський телеграм-канал нашого шановного гостя. Ми працюємо саме для вас, аби ви були в курсі всієї важливої інформації. Тому це важливо.
Дякую.
Кирило,
Дякую, пані Євгенії. Якщо бажаєте читати новини про війну, читайте офіційну сторінку бригади, там багато цікавого. Якщо про наш побут, їжу та котів, це вже до мене.
так. Там у вас з почуттям гумору, це дуже, дуже класні історії, тому, друзі, будь ласка, так, долучайтеся. Кирило, давайте розпочнемо із ситуації в цілому на фронті. От є думки від військових експертів, які говорять про те, що березень може стати для Збройних сил України, ну, надзвичайно, скажімо так, складним, тому що росіяни будуть пробувати десь саме прорвати фронт. От березневий рубіж, скажіть, будь ласка, чи як ви вважаєте, чи є така можливість на сьогоднішній день у росіян саме здійснити таку спробу, ну, серйозного прориву?
Тобто до цього часу вони не пробували ніде прорватися, ніде наступати.
Пробували, так.
Був лайт-варіант, а в березні як пойдуть. Чому саме в березні? Я не розумію. Військові експерти для мене, були ж нормальні вірусологи в більшості. Чому стали всі військовими експертами, мені важко зрозуміти. Пояснюю, вони наступали постійно, вони наступали восені, вони наступали в листопаді дуже активно, в грудні, в січні билися. У лютому вони видохлись, це явно. Наступ під Покровськом забуксував, вони на південь, на південний захід не змогли вийти до дороги, їх вибила десантура, їх першою вибила, зараз то по південному заходу, там їх вибила 25-ка десантура січових стрільців бригада, вибила з населеного пункту, відкинули назад. Вони такий вже щуп протягнули десь біля 10 кілометрів вперед і десь 8 кілометрів поперек, що їм треба його розширювати, іначе ми його обрубимо, обріжемо, зробимо котел. Розширити вони його не змогли. Кидають туди все, що можна, вже вони самі визнають, що ми кидаємо за шпиталів, з костелями, кого завгодно, бо людей особового складу не вистачає. Вже російські так звані зет-воєнкури все кричать, особового складу не вистачає, а українці цим користуються, відбивають нас. Це не тому, що ми слабкі, а тому, що нас мало, все їх мало вже. Казки про безкінечні ресурси закінчилися. На північ від Покровська вони лізли, лізли до цієї траси, по 200 метрів за добу пробивалися, щоб вийти на трасу Покровськ-Бахмут, вийшли на неї нарешті з величезними втратами, їх звідти вибили.
І ще першою розпочала на Покровському напрямку 110-ка бригада славетна. Теж їх довго штурмували, вони перебили спершу ворогу логістику, виснажили його на штурмах, потім відкинули і викинули з їх позицій. Я не кажу, що почався великий контрнаступ, це, звісно, буде перебор, про це скаже Генштаб, коли прийде час. Але те, що ми їх зупинили, і те, що ми їх почали бити і вибивати з їх позицій, це правда. По Покровську це правда. Зараз найважча ситуація зберігається на Новопавлівському напрямку, там вони потрохи просунулися, але теж дуже потрохи. Ніяк не порівняти це з груднем чи листопадом. Там вчора був Сирський, вникав особисто в ситуацію. Тобто там є. По Курській області вони на нас тиснуть, тиснуть, вибити не можуть. Тобто вони не почнуть в березні нічого, вони все почали ще восені. Вони перли, перли, лізли за будь-які втрати по техніці, по людях. Вони видохлись, вони втомились, все в них не вистачає ресурсів, не вистачає людей. Їх все одно більше зараз, ніж нас, їх все одно дофіга. Але сил так наступати. Раніше вони наступали по 5 напрямках, потім не змогли, по 3 не змогли, потім мали вибирати один напрямок, щоб по ньому лізти. Зараз все. Зараз вони впираються. Це реальність. Найважче, мені здається, ну, особисто, може, таке мої враження, бо наша 41-ша на Курщині, тут дуже важко. Вони намагаються за будь-яку ціну нас здавити, вижати. Зараз ще мороз, зараз ще сніг. Тобто працюємо і ми, і ворог скрізь. Але головне питання логістики – це питання того, хто хоче наступати. Зараз ворог пробує наступати, дайте тиждень, якщо ми тиждень-півтора протримаємось, а ми протримаємось. Зараз буде багнюка, все розвезе, логістика, переміщення виключно по дорогах, наша арта славетна, наші пілоти дронів, ювеліри, ці дороги візьмуть під контроль, наступ ворога стане неможливий. Так само і на інших ділянках. Тому в березні не буде, ворог не накопичує сили, щоб в березні піти круто і сильно. Я з цими експертами взагалі не погоджуюсь. Ворог видихається зараз, намагається зробити все за останній тиждень, бо буде багнюка. Наступати по багнюці неможливо. Ти будеш прив'язаний до доріг, а це пілоти дронів і арта тільки потирають руки. Все добре. Welcome to до нас.
Кирило, тобто механізовані штурми, скажімо так, вони вже не, в принципі, їх стало менше, наскільки я розумію, якщо ви говорите, що є проблеми з технікою. Коли ми говоримо про людей, так, про ресурси, ми ж бачили так ось ці відео, де дійсно росіян забирають зі шпиталів, так, тому що не вистачає. Але є інформація про те, що хочуть відправити підкріплення знову з корейців, так, наступну, скажімо так, партію. Ну, тобто тоді, можливо, таким чином, якби їм це буде допомагати. Чи як ви це бачите?
Від нашої розвідки такої інфи ще немає. Я бачив тільки новину про те, що південна корейська розвідка про це повідомляє, але я підкреслюю, 3000 Мотострілків не вирішують питання на будь-якій ділянці фронту, ні 3 тисячі, ні 10, нічого не вирішують. Бо в день ми мінусуємо більше тисячі. Коли вони активніше штурмували, було 1500, 1600, менше не було. Зараз декілька днів поспіль ми мінусуємо все ж таки більш тисячі окупантів на день. Добавять ще 3000, ну 3 дні. Я умовно це кажу, звісно, навіть рота одна підкріплення підсилює все, і 3000 мають значення, особливо коли вони свіженькі, але без бойового досвіду, і все одно об'єктивна математика є математика. Математика на нашу користь каже так, що за 3 дні їх не буде. Тобто не треба лякати людей цими, вибачте, собакоїдами. Нічого страшного в них немає, як всі пересвідчились.
Кирило, якщо говорити, куди рухається російсько-українська війна, от, зокрема, є заява від Романа Костенка, так? Він говорить про що? Про те, що 2025-го точно не буде завершення війни, можливо лише замороження або тимчасове припинення бойових дій. Тарас Чмут, так як він каже, що Україна має бути готовою до погіршення ситуації на фронті, якщо війна не завершиться 2025-го. Ну, тобто, із чим ви погоджуєтесь тут, і з чим ні?
Ну, ми можемо з паном Романом пограти в Арестовича, але йому це цікавіше, бо він все ж таки політик і народний депутат, мені не так цікаво і казати про конкретні дати завершення війни, але це не має ніякого сенсу. Бачите, як змінюється ситуація. В чому пан Роман, звісно, безумовно, правий 100% я підписуюсь, не треба розраховувати на швидкий фініш.
Угу.
Треба бути готовими до найгіршого сценарію. Буде краще, здорово. Мій особистий прогноз, я казав завжди, не буде ні 5 листопада нічого, ні в день інаугурації Трампа, ні за 24 години, ні за тиждень, як казала прес-секретарка Білого дому, мені здається, минулі вихідні, тому що в нас ще тиждень йшов, в них почався новий. Ні 100 днів, ні до 9 травня. Так ми бачимо, що росіяни поступово готують, ми як медійщики з вами це бачимо, готують свого виборця до того, що вони вже перемогли, йдуть ролики, що війну треба завершувати, що там хтось на кухні требує ядерку, треба йти до Львова, а в окопах гинуть хлопці, гинуть батьки, гинуть сини, і треба якось завершувати. Ми бачимо, як вони громадську таку суспільну думку готують до цього, до завершення. Але віримо грошам. По грошах вони планують воювати до кінця 25-го року. Безпрецедентна унікальна кількість грошей вони виділили в бюджеті 32, мені здається, і 0,8% в цьому бюджеті 25-го року. Навіть минулого року, коли вони витрачали на війну дуже багато, було 28%. Я десяті долі, може, не пам'ятаю, але такі відсотки я пам'ятаю. Особовий склад вони набирають десь 30 тисяч згідно свого плану на місяць. Раніше ми мінусували 40-45, зараз теж більше 30 мінусуємо, скільки набирають, стільки втрачають, навіть трохи більше. Пораненими, вбитими, в полоні, таке є.
Тобто вони можуть воювати, в них ще основне джерело фінансування зараз – це так званий російською фонд національного благосостояння. Він непогано спрацював, тому що там гроші були в юанях і в золоті, золото подорожчало, тому цього фонду вистачить надовго, але вся економіка Росії вже починає потроху тріщати. Я не буду казати про 2-3 тижні, про 2-3 місяці, але кінець 25-го року, про це я кажу не просто, тому що мені так здається, про це каже Кирило Буданов, про це кажуть економісти. Ті економісти, ті економічні гарні експерти, яких я читав років 10, їх прогнози збуваються, що кінець 25-го року для Росії критичний. Грудень, січень 26-го дуже важко, але ніхто не веде перемовини, коли в тебе вже криза, бо вже пізно, бо вже тебе викручують руки. Тому перемовини, я вважаю, почнуться, якщо все буде йти так, як йде, влітку, оптимістичний сценарій, восені. Перемовини або консультації йдуть і зараз. Але ми бачимо, що Росія ставить ультиматуми. Віддайте нам 4 області – Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку. Ми їх не можемо взяти, ми їх не можемо захопити. Ми Донецьку область не можемо захопити, але віддайте нам 4, бо вони в нас в Конституції. Та хоч місяць собі в Конституцію внести. Як винесли, так і винесуть.
Тобто вони йдуть, скажімо так, дипломатичним, назвемо для них так, це шляхом, намагатися тиснути.
Так, ну будуть намагатися всім, будуть ставити ультиматуми, але ж не Євгенія, я не уявляю ситуацію, коли виходить Зеленський або Верховна Рада, там, або ми, військові, там, і хтось каже, давайте віддамо їм вже 4 області, нехай так буде. Ну, ми півроку воювали під Часів Яром, під Торецьком. Я часто їздив в Константинівку там за продуктами, за фруктами, за якимись за дрібницями потрібними в житті в нашому. Там поруч, насправді, від Часіка до Костянтинівки 15 кілометрів автівкою. І люди підходять, пізнають мене як людину, яка виступає там десь медійно, просто як для військового, на ринку, в магазині, в супермаркеті. І просто кажуть, ви ж не кинете нас, ви ж не підете звідси. Я говорю, звісно, ні. Ми не підемо, ми не віддамо Росії ані метру свого. Нікуди ми добровільно не підемо зі своїх територій, це ж зрозуміло. А вибити нас вони вже не можуть, вони вже забуксували під Покровськом. Вони вже забуксували де могли. Вони нас зі своєї Курщини вибити не можуть. Тому так ситуація буде буксувати, будемо закидувати один одного ракетами, кабами, дронами, так це буде працювати, буде працювати ППО, будемо тримати оборону. Потім, коли Росія надірветься, вже в військовому сенсі вона надривається потрохи. Літо, початок осені, я обережно роблю прогнози. Буде у травні, це чудово, але я сподіваюся, бережемо дихання, кінець літа, початок осені, може середина осені, почнуться реальні перемовини без цих ультиматумів.
Кирило, ви говорите про те, що якби ну є прогнози так експертів про економічне, скажімо, становище Російської Федерації і армії, так в цілому, але ж при цьому чому говорять, що якщо війна у цьому році не завершиться, то тоді ситуація на полі бою погіршиться. Це пов'язано знову ж таки із позицією нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, тобто що є ризик, що якби не буде якогось фінансування надалі, але ж ну наскільки я розумію, на цей рік кошти то виділені вже.
Погіршиться для нас?
Так, для нас.
Так, це дуже цікаве питання. Насправді гроші знов стають головними. Гроші – це головне. Якщо Сполучені Штати не будуть допомагати грошима, нам буде важче. Чому? Тому що більшість уражень зараз на лінії фронту – це дрони. Більшість уражень в Чорному морі – це морські дрони СБУ «Морський малюк». Дрони працюють, дрони б'ють по їх НПЗ, по їх базах, по їх інфраструктурі. І тут FPV-шки, дрони на оптоволокні, це все працює. Ми це не отримуємо з Сполучених Штатів. Це роблять волонтери. Я зізнаюсь в злочині, але не відкрию вам таємницю, скажу, що для дронів вибухівку, підпали, все ми робимо самостійно. В бригадах є підрозділи, хтось допомагає близько лінії фронту, тому що якщо хтось в тилу почне робити нам вибухівку, то його швидко посадять до тюрми, бо це протизаконно. А тут на фронті нам ніхто не заборонить самим це робити, теж без Сполучених Штатів. Все питання в грошах. Треба придбати, десь вибухівку ми виплавляємо, вирізаємо, витряхуємо з знайдених мін, спавших ракет, з дронів. Таке робимо. Є свої рецепти дуже гарні. Це не секрет, це називаємо вже між собою, вже і волонтери про це кажуть, і військові кажуть, тому я вже не буду скривати, хоча <laughs> ми так більше року працюємо вже такий тіньовий український ВПК. Ось. Ми так працюємо. Гроші потрібні, безумовно, на дрони. Дрони волонтери збирають самі, є виробництво в Україні. Ми не залежимо критично від поставок там з Сполучених Штатів та Європи. Але гроші так потрібні, гроші треба шукати. Де їх шукати? Український бізнес дає гроші, український бізнес платить податки, український бізнес донатить. Європа хоче допомогти? Будь ласка, екологічне мито вбираємо, даємо відстрочку, бо нам під час війни підстроїтись під їх екологічне мито дуже важко, а це для нас втрати дуже великі по грошах будуть по експорту і по робочих місцях, тобто знов податки. Це дуже важливо. Розбираємось з тим, хто <clears throat> краде всередині України. Це теж важливо, бо крадуть у нас і крадуть як не в себе, ніби якась паралельна реальність. Ми збираємо на ремонт автівки, люди переводять хтось 5 тисяч гривень, хтось 100 гривень, хтось 50. І тут я читаю, що чиновник, голова там ГТС, Макогон, ну мільйони, десятки мільйонів якось вивів з-під держави, сам втік до Канади, пише якісь мемуари там зараз, що в нас все погано, <laughs> працює навіть проти нас. Хтось каже про таможню, я читаю, ваш колега пише, просто жах, скільки ми втрачаємо на таможні. А вибачте, ця моя улюблена тема, ми, виявляється, фінансуємо всі державні військові адміністрації на окупованих територіях.
З бюджету йдуть гроші на фінансування адміністрації Лисичанська, Северодонецька, Маріуполя, Торецька. От я кажу, нема в Торецької адміністрації, там воюють хлопці з Азова, там вже бої на окраїнах, там вже міста не залишилось. Міста не залишилось. Адміністрація є. Адміністрація закупає часи з золотою насічкою. Навіщо? Ми будемо вручати їх захисникам. Дайте нам краще дронів та пілотів гарних. Ось така історія.
Кирило,
Тобто ми маємо шукати гроші і у Європи, і у себе. Є запаси. Ми витрачаємо дуже неефективно багато чого. І на ці гроші робити дрони, воювати, робити роботокомплекси. Під Куп'янськом хлопці відбили наступ на наші позиції. Жодного піхотинця не було в окопах. Всі роботокомплекси. Це так працює зараз. Сидять хлопці в таких окулярах з навушниками і з пультом.
так.
І працюють, і працюють дуже ефективно.
Кирило, про гроші всередині країни і про корупцію. От є інформація про те, що начебто, тобто що це неофіційно, що Кабінет міністрів розробляє постанову пільгового заохочення для людей, які виїхали з країни. Мовляв, якщо ти повертаєшся із-за кордону до України, то там фігурують такі суми: 1 мільйон гривень за повернення на кожного члена сім'ї, грант у 4 мільйони гривень на відкриття власної справи, сертифікати на житло. І поки що це на рівні розробки, але тим не менше. Чому не віддати ці гроші військовим?
Мені здається, це фейк, тому що це була фейкова новина, хлопці для жарту поставили.
Так, це Гончаренко також підписав.
Потім Гончаренко клюнув і він сказав: о, ну Гончаренко, це ж Гончаренко, це ж політик. О, поганий Зеленський, поганий Кабмін, вони гроші дають тим, хто повернеться, а не тим, хто тут сидить героїчно. Потім сам Гончаренко вибачився, що це фейк, що він клюнув. Ну, <laughs> не слухайте Гончаренка, буде краще.
Да, ну, тому що я коли також прочитала, я була, знаєте, в такому ступорі.
Я сам прочитав відразу, там, де я читав, там посилання на Гончаренко нема, там відразу новина. Я думаю, ну нічого собі, значить, моя родина залишилась тут, мої батьки тут, я пішов воювати добровольцем. Ми що, ідіоти? Чому держава піклується про тих, хто поїхав, хто не приймав участі, хто не захищав державу, не тримався тут сам? Думаю, це ж несправедливо. Потім, Гончаренко, ну, зрозуміло. І потім він сам вибачається.
Кириле, відомо, що українська армія переходить на корпусну систему наразі, так, та планується біля 18 корпусів створення, так, вже є відомо про те, що деяких так призначено, ну, керівників корпусів, там, зокрема, Волєнський, так, звучить Білецький, прізвище, Прокопенко. Як ви вважаєте, ну, в принципі, що нам це дасть, на вашу думку? І, ну, тобто це, я так розумію, не швидкий процес, що це займе, ну, якийсь тривалий час, але врешті-решт,
Якийсь час це займе, але не дуже довго.
Угу.
Цей процес, це вже восені Генштаб займався цим дуже щільно, і коли ми зустрічалися 19 листопада з Сирським, було питання, Росія переходить на дивізії знов, тому що це необхідність. Він каже, ми проаналізували, ми переходимо на корпусну систему.
Це розумно, це не Мар'яна Безугла здобула, як вона каже, там, і ніхто опору не чинив. Ми розумно до цього прийшли. Чому? Тому що ми бачимо, як ворог штурмує. Коли пройшла перша ця їх така удаль російська, що ми захопимо Україну за 3 дні, і зараз коли ми підемо, і почалась справжня війна, жорстка війна. І всі почали навчатися. І коли я кажу, що ми ветерани, ми навчені, ми досвідчені, я вимушений визнати, по той бік, хто вижив, там теж ветерани, вони теж навчилися, і бійці, і командири. Ворог дуже важкий. І штурмувати в лоб завжди позиції – це тупо. Ти покладеш купу людей, а якщо внятна, вменяєма бригада, як нас кажуть, організм, і працює арта, міномети, кулемети, пілоти дронів, з піхотою, все синхронно працює, та ніхто не дійде до наших окопів. Всі тут і поляжуть. Пристріляно все, відпрацьовано все, так це має працювати. Але ось тут закінчується наша бригада, починається інша. Є стик зон відповідальності. В ідеалі ми перекриваємо трохи їх зону відповідальності, вони трохи нашу, і тут ніхто не пройде. Це в ідеалі, це на папері. На практиці вони можуть вважати, що ось ця ділянка – це відповідність тої бригади. А ми можемо вважати, та ні, ні, то ваші хлопці, то ваші. І оці шпаринки між бригадами, між організмами, між батальйонами, хто окремо працює, вони ж стоять не вплотну. Це немає лінії фронту такої, як у Першу там, чи у Другу світову. І зона відповідальності саме на стиках бригад, окремих батальйонів, саме це слабке місце завжди. Тому що в нас по-різному можуть бути прошиті рації, у нас різні паролі. Ми знаємо, якщо дві бригади воюють поруч або за свою бригаду, ти чудово знаєш, що в нас є такі слабкі місця. Наприклад, у нас слабкі штурмові групи зараз. Але в нас міцна піхота. Якщо вона тримається, то вона тримається. Вперед іти погано, а тримається добре. В нас, наприклад, провалена, ну, наприклад, я не кажу про свою бригаду, наприклад, у нас слабка система з безпілотниками, але арта ювеліри просто. Тобто ти знаєш свої сильні, командир бригади знає, я про себе кажу, вже розмріявся. Командир бригади знає свої сильні, слабкі сторони своєї бригади, і він, виходячи з цього, з реальності, будує оборону або наступ. Він знає всі ці нюанси про свою бригаду. І ми так само знаємо. Ми знаємо, чого чекати від першого бату, від другого. Ми знаємо, що перший бат силен в цьому, другий бат там танкісти просто безумні, ну просто боги. Ми знаємо, на що розраховувати від них. Всі знають, на що можна розраховувати від наших грімовських мінометників, що вони теж ювелірно працюють. Тобто все це ти знаєш, все це допомагає, ти воюєш з розплющеними очима. І якщо поруч з тобою давно стоїть інша бригада, ви теж перезнайомились горизонтально, комбати, командири рот, розвідка, пілоти, поділились стрімами, ви працюєте, друг друга прикриваєте, друг друга перехоплюєте, ви друг друга один одного вже знаєте дуже добре, ви працюєте синхронно, дві бригади поруч. Це ідеал. Але завтра нашу бригаду кидають в оточення інших, цю бригаду залишають тут, біля них стає інші якісь бригади, Інші організми заходять, бо так чомусь потрібно, ми не знаємо чому. У Генштаба свої плани, свої дії, але все зміниться. І хто стоїть з тобою поруч? Ти не знайомий з ними, ти не знаєш, яка в них піхота, які в них мінометники, чого чекати від їх безпілотників. Може, в них такі безпілотники, що нам взагалі не треба працювати, що вони все накроють, все побачать. А може, в них провали. Повірити їм на слово, вони скажуть, у нас все добре, у нас все ідеально. Але так не буває. Тому дуже багато залежить від стиків бригад і від того, наскільки ти знаєш тих, хто з тобою воює поруч, які бригади, батальйони поруч. В рамках корпусу ви завжди разом, завжди поруч, це велике формування, 5 бригад, наприклад. Ви знаєте один одного, у вас спільні якісь є підрозділ, там спільна арта, спільна безпілотники, спільна розвідка, якийсь підрозділ особливий. Це все дозволяє реалізувати. Ми уникаємо цих шпаринок, ми уникаємо незнайомих поруч, тому що поруч можуть бути класні, класні дуже хлопці, класні мінометники, але в них немає БК зараз. І вони про це нам не скажуть, бо ми не їх бригада. Ми цього знати не маємо. Тобто маса таких моментів із-за дефіциту інформації, із-за поганого знання сусідів, дуже це погано буває. Тому коли буде корпус, коли працює декілька бригад постійно поруч, ми один одного знаємо, від начпродів знайомих до командирів бригад, командирів батальйонів, командирів арти, пілотів дронів і командирів там підрозділів БПЛА, коли всі один одного знають, знають, хто чого вартий, хто що в кого є, можливо, друг друга підтримати, допомогти, десь прикрити. Це дуже добре, це буде працювати як єдиний механізм в ідеалі, при гарному командуванні. А щодо гарантій безпеки, ну ми ж про це з вами розмовляли з самого початку. Гарантія безпеки – це Збройні Сили України і, мабуть, майбутні європейські сили безпеки спільні. Ось це більш реально, бо НАТО ми бачимо, ну воно вже в тому вигляді, в якому є, воно не функціонує.
Володимир Зеленський, до речі, говорив про те, що він зробить все можливе, аби, власне, зберегти якомога більшу кількість, так, військових, ну, я наскільки я розумію. Ну, тобто, якщо наразі там, ну, тобто ми ж пам'ятаємо, як під час там...
Так, це безумовно. Ну, ми ж казали, що Збройні Сили України – це діюча армія з бойовим досвідом, армія ветеранів, ефективна, найефективніша в Європі, найсильніша в Європі. Є сенс її зберегти? Безумовно. Україна сама фінансово потягне у мирний час армію таких розмірів? Ні. Нема кому буде працювати, нема кому платити стільки податків, а посадити зараз мирна угода якась чи перемир'я, нам знімають сотку, ну, дасть Бог, залишать тридцятку, і в мене зарплата як у молодшого сержанта 21 тисяча, плюс тридцятка за бойові завдання, якщо сотку бойових знімуть. А бойових же дій не буде, її знімуть.
А комусь залишать чи всім залишать? Взагалі двадцятку. Ну, в мене двадцятку, офіцера 24-25 молодого. Хто за ці гроші буде служити в армії? Сім'ю, родину не прогодуєш за 20 тисяч. Тому зарплата має бути вищою. Європа готова за це платити. Треба до них доносити. Хочете, щоб вас захищала українська армія, тобто ми станемо, як Сполучені Штати для них були захистом, так ми будемо захистом. Звісно, є ядерна зброя, там Франція, Німеччина, Великобританія це зараз обговорюють. А сухопутні сили – це ми. Але їм доведеться за це платити. Так чи інакше, безпека коштує грошей. Всі в цьому пересвідчилися.
Кирило, щиро дякую вам за цікаву розмову, дякую за оборону нашої країни і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам.
Дякую.
І давайте подякуємо їм за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. І ще раз вас закличу, підпишіться на соціальні сторінки 41-ї бригади, телеграм-канал Кирила Сазонова. Не забувайте про нас. І ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Кириле, а я буду чекати вас обов'язково у нас у гостях. Дякую вам.
Дякую, побачимось.